Так, ось він. Вгорі у нас самі нові документи приходять, нижче документи старіші, більш старіші, так? Ось цей один чотири. Давайте подивимося, тут сім документів видно під помічником, під Дмитришин. Можемо зараз зайти в систему під, під користувачем, під головою і подивитися, що цього документа він в себе в віджиті на розгляд не буде бачити. Але є така лазейка, є можливість подивитися на ці документи. Наприклад, якщо помічник або зайнятий, або його зараз в даний час немає на місці, а призначення асистент у вас налаштовано, то голова може документ цей побачити в реєстрику. Зараз покажу, де саме. Так, ось дивіться, голова бачить шість документів, так? Ті ж старі документи, які до нього надійшли, а новий один чотири ми його не бачимо тут. Де він його може побачити? Так, це у нас узгодження документів на попередньому розгляді, дивіться. І ось цей документ один чотири, він його тут бачить. Він може в нього зайти і, не чекаючись асистента, створити просту резолюцію і натиснути кнопку «Передати на виконання». Так? Голова може такі, та, таку операцію зробити, не чекаючись е, від асистента проекта резолюції. Так, узгодження документів на попередньому розгляді. Так? Але, наприклад, є, якщо є асистент на робочому місці, то давайте подивимося весь вхід, що можна зробити, якщо це є асистент, да, якщо є помічник. Значить, помічник заходить до системи, я показую, під ким я зайшла, Дмитришин, це в мене асистент у голови. Відкриваємо документ один чотири. Тут у помічника є три кнопки: «Передати на розгляд», «Змінити розглядаючого», «Повернути з розгляду». Кнопка «Передати на розгляд», ви, як асистент, можете не створювати резолюцію, одразу передати на розгляд керівнику, в даному випадку Гамар. Тоді керівник Гамар буде самостійно створювати проект простої резолюції. Але якщо ви, ну, уповноважені створювати проекти резолюції, наприклад, так, то ви створюєте таким чином цей проект. Ось так, ось так. Натискаємо плюсик, обираємо тип проста резолюція.
Так, пишемо зміст, наприклад, до виконання. Тут є така кнопка по шаблону. <clears throat> Оці змісти можна собі зберегти просто. Я копіюю цей текст для зручності кнопкою контрол С. І в, по шаблону я натискаю «Створити шаблон». Назву шаблону, назву цього тексту, яку я скопіювала, я сюди також дублюю для того, щоб мені було зручно розуміти, що там є в змісті. І натискаю ОК. Тобто один раз зміст заповнили, по кнопці по шаблону, створити шаблон, зберегли собі такий текст. Тексти будуть завжди одно, ну, типові, да, одноманітні, тобто їх можна, їх можна зберегти і далі в подальшому використовувати. По шаблону до виконання. Ось таким чином знову заповнила я собі цей зміст. Далі у нас є така кнопка «Мені на контроль». Після виконання головним виконавцем вашої резолюції, ну, це голова, да, має встановити цю кнопку у, під, у підписанта. Тут бачимо деталі, тут бачимо підписант резолюції, а хто готував Дмитришин, так? Хто готував і хто буде підписувати цю резолюцію. Мені на контроль кнопка спрацьовує тільки після того, як головний виконавець виконав документ, виконав ваше завдання. Вам документ буде приходити на перевірку, на контроль. От подивимося далі, як це спрацьовує. Тобто ви не будете протягом якогось періоду контролювати цей саме документ, ви його не будете спочатку бачити. Він до вас потрапить в відповідний реєстр після того, як виконавець виконає ваше завдання. Так, в полі «Виконавець» ми пишемо прізвище е, людини, якій адресуємо цю, цей документ на виконання. Да? У мене це буде Залукоцький. Роль головний. Тут є в нас декілька переліків ролей: головний виконавець, співвиконавець, контролер для інформації. Контролер ви будете рідко використовувати це, якщо у вас є контролер в організації, то можна сюди додавати цю людину, щоб документ також не закривався, а контролювався особою, яка має потім закрити вручну цей саме документ, перевірити виконання і закрити його. Якщо така галочка стоїть мені на контроль, то це контроль за керівником організації, за підписантом даної резолюції буде. І також документ не закриється, не зникне з контролю. В цей документ прийде вам на перевірку правильності виконання завдання, і потім ви скажете, да, окей, все вірно, закриваємо документ. Так? Або можете повернути назад виконавцю на доопрацювання.
Так, є роль головний, який буде надавати всі, всі відомості. Є ще також співвиконавець. Співвиконавець надає якусь свою частину, готує, надає головному виконавцю. Да? Е, роль для інформації – це просто інформаційна роль, передати, ознайомитись, ознайомити користувача з цим документом. Наприклад, ви хочете, щоб ще ваш заступник, чи перший заступник, чи другий там побачили цей документ, ознайомилися, да, прийняли якусь участь, почитали, мабуть, так? То ви можете ще сюди додавати для інформації. Зараз покажу, як саме. Обрали виконавця, роль система підставляє автоматично головний, натискаємо таку стрілочку вниз. Так, і далі, наприклад, я ще хочу додати для інформації заступника. Так, у мене тут так. Для інформації я обрала роль, натискаю стрілочку. Ось таким чином у мене виглядає проект резолюції. Тут справа видно, да? Автор резолюції, контроль. Натискаємо хрестик і дивимося, значить, що в нас ще є, які функціональні кнопки. Коли ми створили проект резолюції, ми можемо кнопочку натиснути «Передати на розгляд», і документ піде до е, розглядаючого, в даному випадку це Гамар. Так. І е, Гамар вже буде передавати на виконання цей документ і резолюцію на цих виконавців. Помічник також може роздрукувати цей проект резолюції, але, ну, наприклад, якщо керівник організації буде ще виправляти цю резолюцію, то фішка вже буде трошки з помилками. Так? На, на, даний, на стадії проект, проект резолюції можна ще виправити. Ну, просто покажу, що, ми, що у нас є, яка можливість. Один раз натискаємо на слово «проект», да, виділяємо сірим кольором цей запис, проект резолюції. Тут є такий принт. Друк резолюції кнопка називається. Тут ми бачимо <clears throat> таку фішку резолюції, яку ми можемо роздрукувати, натиснути кнопочку «Принт», печать, друк. В залежності від назви вашої вінди, від мови вінди, буде назва кнопки відрізнятися, може буде друк, друкувати. Так, тут видно, яка організація, резолюція, виконавці, термін, до якого числа потрібно виконати цю резолюцію, і хто підписант даної резолюції, хто дав завдання. Так?
Так, є ще дві такі функціональні кнопки. Якщо, наприклад, документ надійшов до голови на розгляд, а мали б передати, наприклад, керівнику якомусь, якогось підрозділу на розгляд, да, на створення резолюції, тобто голова не займається цими питаннями, він не розглядає такі документи, ну, якісь там специфічні, наприклад, специфіка своя, так? То можна або асистент може змінити розглядаючого, натиснути кнопочку «Змінити розглядаючого», тут вписати прізвище, на кого цей має піти документ, наприклад, до відділу кадрів там, чи ще до якогось відділу, да, тобто брати керівника підрозділу, і документ далі піде до цього керівника на розгляд і зникне у вас з віджитів, е, у керівника організації також зникне він. Є також кнопка «Повернути на розгляд», повернути з розгляду, вибачте, повернути з розгляду, тоді ми пишемо коментар, і документ повертається до нашого реєстратора, і реєстратор вже далі ще самостійно вирішує, хто має розглянути цей документ, або ж таки знов поверне на голову, якщо це його питання, або передасть на керівника підрозділу за направленням. Але я так гадаю, що у вас всі документи, мабуть, перевіряє і розписує голова, да? Голова організації або заступники. Тобто на керівників підрозділів вхідні документи, мабуть, не приходять одразу, да? Приходять уже з резолюцією вищого керівництва. Так, що нам далі робити? Асистент створив проект резолюції, натискає кнопку «Передати на розгляд». Так. Система питає, ви дійсно хочете виконати цю дію? Так, е, якщо ви натиснете ОК, у вас цей документ зникає з екрану. Я хочу ще залишитися, показати, що у нас відбувається, як змінюється оця формочка проект резолюції. Да? Зараз ми бачимо тут слово «проект» і прізвище бачимо таким коричневим кольором виділення. Якщо я натисну хрестик, я залишуся в цьому документі і подивимося, що система змінює у нас тут. А нічого, тому що ми е, передали проект резолюції як асистент на керівника. Якщо ви, а як асистент, наприклад, захочете натиснути кнопочку «Ознайомлений», а ми пам'ятаємо, ми з вами створили, е, створили м, заборону, так, ознайомлення. Система питає, ви дійсно бажаєте створити дію «Ознайомлений». Якщо я натискаю «Так», система буде сваритися Ви не маєте прав на виконання цієї дії, бачимо, да? Тобто асистенту заборонено натискати ознайомлений кнопочку. Ну, змінити розглядаючу, повернути з розгляду знов такі ж самі функціональні кнопки. Передати на виконання також я не зможу як асистент. Дивіться, ви не маєте прав на виконання цієї дії. Тобто асистент може створити лише проект резолюції і передати на розгляд керівнику організації. Все, що асистент може зробити. Підписати документ, завізувати проект якийсь, виконати замість голови якусь дію він не може, тільки створювати проект резолюції. Тепер йдемо під, під головою організації, подивимося, що в нього буде, які в нього є ще далі функції. Вхідний номер один чотири, ми зараз його розглядаємо, цей документ. Перезаходимо в систему, я натисла тут таку кругла така стрілка була, перевантажити сторінку. Таким чином можна виходити з документа. Вводимо логін, пароль, натискаємо кнопку «Увійти». Так, заходимо до нашої системи. І у керівника вже з'явився цей документ. Бачите, мені на розгляд сім документів, було шість, так? І бачимо, що є документи, виділені жирним шрифтом, і є документи, які не, вже не жирним шрифтом виділені. Що це означає? Це означає, що ну, тут вже в нас асистент за нами за, попрацював, тому цей документ буде такого вигляду. Ці всі старі документи, ви їх не переглядали, не дивилися на них, то вони е, і будуть е, виділені жирним шрифтом. Е, Працює по типу вашої електронної пошти. Да? Який лист надійшов свіжий, ви ще його не дивилися, він буде світитися жирним виділеним шрифтом. Той лист, який вже переглядали, буде виділено е, сіреньким просто, звичайним кольором. Так, що ви маєте зробити? В віджиті мені на розгляд відкриваємо документ, це вже керівник організації, підрозділу, якому, можливо, створили резолюцію. Якщо вам не створює, якщо у вас не буде асистента, вам не створює асистент резолюцій, помічник, так, то ви можете самостійно плюсиком додати просту резолюцію. Такі самі тут функції, як я щойно показувала для асистента. Кнопка по шаблону, у вас тут можуть бути свої тексти, свої шаблони. У кожного користувача вони будуть різні, ви не будете бачити чужих шаблонів тексту.
На дату тут заповнюється автоматично, тому що є контроль на документі. Також можна встановити мені на контроль і додати виконавців, так? Але якщо у нас є вже проект резолюції, ми можемо тоді не створювати свою власну, так? Ми можемо відкрити цей проект резолюції. Якщо нас щось там не влаштовує, можемо, наприклад, змінити текст, зміст, так? Наприклад. Із шаблона я обрала, можна вручну щось відкоригувати. Видалити виконавця. Правою кнопкою миші ми видаляємо, натискаємо на виконавця і видаляємо його з нашого проєкту. Наприклад, я ще раз хочу додати кроляк, додати для інформації і натиснути стрілочку. Тобто ви можете, поки це проєкт резолюції, можна його поредагувати, щось доробити, да, дописати, змінити і таке інше. Далі закриваємо хрестиком проєкт. Що є ще в керівника? Які функціональні кнопки? Ну, знову ж таки, є також змінити розглядаючого або повернути з розгляду. Кнопка «Ознайомлений». Тут, будь ласка, давайте звернемо на цю кнопку увагу, тому що бувають такі випадки, коли керівник е, натискає кнопку «Ознайомлений», вважає, що він передав документ і резолюцію на виконавців, але ні. На жаль, цей документ не передається далі на виконавців. По кнопці «Ознайомлений» документ закривається і знімається з контролю. І система вважає, що ви ознайомились з документом, ніяких дій ви не будете виконувати, передавати резолюцію на виконавців також не будете. То тоді по кнопці «Ознайомлений» закривається документ, знімається з контролю. Будьте, будьте уважні з натиском на цю кнопочку. Того, що багато було звернень, що я натиснув кнопку «Ознайомлений», а я хотів передати резолюцію, так? На жаль, такого не, не, не виходить. Кнопка функціональна, вона відповідає за ознайомлення вами з документом і закриття цього документу, зняття з контролю. Якщо ви хочете передати резолюцію на виконавців, у вас є створений проект резолюції, ви натискаєте кнопку «Передати на виконання». І тільки так. Якщо ж, наприклад, у вас є якийсь такий документ, що просто ви його прочитали, або, наприклад, якесь запрошення вам прийшло, там, да, ви прийняли участь десь в нараді, десь, десь побули, да, тобто не передаєте на виконавців цей документ, нижче не делегуєте його, так, а самостійно десь попри-, були присутні, то ви тоді можете зайти в документ цей, натиснути кнопочку «Ознайомлений», не створюючи проєкт резолюції, не передаючи його нижче на виконавців. В такому випадку так. Якщо ви десь щось зробили, і були присутні. Так. Е, Далі, якщо в нас є проект резолюції, ми хочемо, щоб наші виконавці зробили документ якийсь, видали там, чи якісь дії по документу нам зробили, то ми тоді створили проект резолюції, натискаємо кнопку «Передати на виконання», натискаємо «Так». Я зараз це під Гамар роблю, під керівником організації. Якщо ви натиснете кнопочку ОК, документ ем, зникає з екрану, ви далі працюєте з іншими документами. Я хочу зараз залишитися в документі, я натисну хрестик і залишуся в документі. Покажемо, що у нас відбувається з проектом. Дивіться, е, з'являється зеленим прізвище Гамар і така зелена стрілочка. Це означає, що завдання від Гамар було вже проделеговано на виконавця, ну і далі резолюція пішла на інших людей, які є присутні в резолюції. Так? Так, далі що ми робимо? Це те, що е, керівник розписує резолюції на своїх підлеглих.